Привіт! Сьогодні я приготувала для вас короткий, але дуже цінний урок про два показники, які вирішують долю магазину. Це два головні показники, які контролюють абсолютно всі топові компанії. І саме завдяки їм вони піднімають прибуток у кілька разів. Це середній чек та конвертація клієнтів. На цьому уроці ви дізнаєтесь, що насправді стоїть за цими двома показниками. Чому більшість власників магазинів навіть не підозрюють, як вони втрачають гроші щодня? І як продавці напряму впливають на ваш прибуток. Раджу тобі додивитися цей урок до кінця, тому що саме наприкінці я поділюся простим, але дуже дієвим лайфхаком, який уже завтра допоможе тобі підняти продажі без вкладень і без реклами. Мене звати Тетяна Кравчук, я понад двадцять років у роздрібній торгівлі, власниця мережі магазинів і ментор, який допомагає підприємцям збільшувати прибуток через систему та системну роботу з продавцями. Я не про теорію, я про практику, яка приносить гроші. Отже, поїхали. І перший показник – це конверсія. Що ж таке конверсія? Конверсія – це відсоток покупців, які зайшли у ваш магазин і реально щось купили. Наприклад, якщо у вас за день зайшло сто людей, а купили лише тридцять, ваша конверсія тридцять відсотків. Думаю, що тут все зрозуміло. Отже, ви лише вдумайтесь, якщо ви піднімете конвертацію хоча б до сорока відсотків, то це плюс десять покупців щодня і без додаткових витрат на рекламу. Це ж круто! Знаєте, сенс взагалі у тому, що більшість магазинів навіть не знають свою конвер-, конверсію, тому і не розуміють, де губляться гроші. Щоб виміряти конверсію, достатньо встановити лічильник відвідувачів, які коштують копійки, але економлять вам тисячі-тисячі гривень. Формула взагалі прорахунку конверсії слідуюча. Це кількість покупців ми ділимо на кількість відвідувачів і множимо на сто відсотків. Це і є конверсія. І тут саме головне, на конверсію впливає не реклама, не ціна, а продавець. Перше, його комунікація, наскільки якісно встановлює перший контакт з покупцем. Друге, який знає, коли потрібно вчасно та правильно підійти, а не ходити за клієнтом як охоронник. Третє, виявляє якісну потребу без нав'язливих запитань і без заборонених. Четверте, вміє почути потребу і запропонувати рішення, яке буде формуватися на цінностях товару.
Для того, щоб продавець був компетентний, його потрібно обов'язково системно навчати техніки продажу. І це не про застарілі скрипти, а сучасне сервісне обслуговування клієнтів без нав'язливості. І так, переходимо до другого показника – це середній чек. Середній чек – це суму, яку залишає один покупець в середньому. Підвищити його можна без знижок, просто правильними фразами і вчасними пропозиціями. Наприклад, якщо людина купує фарби, запропонуйте пензлі, полотна чи фартух. Якщо клієнт купує сукню, запропонуйте аксесуари чи сумочку. Клієнт вже прийняв рішення купувати. Залишилось лише допродати. І отже, перше правило пропозиції супутнього товару. Цей товар повинен доповнювати основний. Друге правило – супутній товар повинен коштувати менше, ніж основний. Запам'ятайте. Для того, щоб правильно запропонувати супутній товар, ми використовуємо обов'язково слова-тригери. Їх є понад шістнадцять варіантів, але до прикладу я наведу два основних. Це до речі чи рекомендую. Наприклад, до речі, ці сережки будуть підкреслювати ваші риси обличчя та сучасно виглядають з сукнею. Рекомендую. І трішки давайте тут математики. Отже, давайте порахуємо, якщо ваш середній чек збільшити лише на тридцять гривень. Наприклад, він зараз становить двісті, а ми збільшимо до двохсот тридцяти. І це просто на рівному місці плюс п'ятнадцять відсотків до вашої каси. А на масштабі магазину це взагалі десятки тисяч додаткового прибутку. І в заключення, що ж об'єднує ці два показника? І конверсія, і середній чек залежать від людини, яка стоїть за прилавком, а саме від вашого продавця. Якщо продавець просто обслуговує, тобто стоїть на касі, чи лише за проханням підходить до покупця, або взагалі не вміє правильно підходити до клієнта, а ті в свою чергу футболять його, то ваш бізнес втрачає десятки тисяч гривень прибутку. Але якщо продавець системно та правильно підходить до клієнтів, продає та допродає, то бізнес зростає. Тому кожен власник магазину має навчитись системно навчати своїх продавців. Не разово, не інтуїтивно, а чітко, крок за кроком, через систему. Навчання повинно бути системним та вимірювальним.
Отже, і на завершення лайфхак. Проведіть експеримент завтра. Просто поставте задачу кожному продавцю пропонувати один супутній товар до кожної покупки, використовуючи тригерні слова. І подивіться, як за один день зміниться ваша каса. Це найпростіший, але дієвий спосіб підняти продажі вже зараз. Нагадую, що сьогодні з вами була я, Тетяна Кравчук, наставник та експерт у роздрібній торгівлі та продажах. Зі мною завжди легко та результативно. Розвивайся зі мною, і твій магазин почне приносити прибуток системно, а не випадково. До зустрічі!